Віка сьогодні у себе на роботі отримала ось такий подарунок. І була там така листівочка. Ось. Автошкола «Проспект», 6 років. Єдності та успіху. І тут що написано? Сьогодні автошколі «Проспект» виповнюється 6 років. І цей день чудовий привід сказати слова щирої вдячності. Ти не просто частина нашої команди, ти частина великої історії, яка пишеться щодня завдяки твоїй праці, турботі та відданості. Саме ти допомагаєш створювати ту атмосферу, яка робить «Проспект» особливим місцем для учнів і колег. Ну, ось так, ось така. Чудова. Зараз ми її розпакуємо. Так, Вікуля, можна розпаковувати? Це ленточку ударився. Ой, господі. Зараз, а, ось отут. Ой, допомагав тут бабулі і ударився. І тепер плачем. Отак, ага. Думаю, як його розпакувати. А це отак. І що тут всередині, треба теж розпакувати. Віка ще не бачила. Зараз я візьму ножниці. Ой, боже мій, дитина у нас трішки забилась. Так. Мама там зараз порятує дитиночку. Висипаємо цукерки. Ось такі. Все по кольору. Навіть пакетик. Ну, а далі буде розпакування те, що Віка отримала з Аліекспрес. Віка, все з Аліекспресу? Ага. Так, спочатку оце. Що тут у нас таке є? Та воно ж добре запаковується. Зараз я не на камеру отак розріжу. Віка, як воно правильно називається, оця штучка, що каву заливаєш? Це ж вона?
Фильтр.
Фільтр. Це не разовий ж.
Сквозной портативный фильтр.
Ага.
Я думала, он меньше будет.
Ага. Я зрозуміла. Зараз ми його відкриємо. Дай, кажи мені що-небудь.
Ну, оце такий фільтр для кави. То це натуральну каву пити буде супер. Дякую, зайчка, що ти таке заказала.
Угу.
Так, далі що у нас теж з AliExpress? Це що буде? Зараз подивимося. Теж розпакую швиденько. Ага. Ти не пам'ятаєш, що це?
Я знаю, что в двух, но я не знаю, что в конкретно где.
Ага. То ми не сказали, скільки коштує оцей фільтр.
До 100 гривен.
Ага, теж вже не зовсім пам'ятаєш, так?
Там зависит от конкретного дня, от конкретной скидки.
Ага.
Я брала, по-моему, за 90.
Отак. Ну, це Віка вже розкрила. Оце ось таке. Каже, це вставляється на торт. А, воно пластикове ось.
Угу.
Ага. Це ми готуємося куди?
День рождения.
До дня народження твого?
Да.
Отак. І скільки оце Happy Birthday?
А,
Можеш сказати нам?
40 гривен, по-моему.
Ага. Так, і доставка безкоштовна, да?
Да.
Так. Так, ну і ще один пакет, поки розкрили, тут вийшло пакет в пакеті. Віка розрізала. Це для чого? Це ось такі. Як вони називаються на розетки?
Защита.
Защита, да. Це малюк, щоб наш пальчики не вставляв в розетку. Ну, я вже, ага, як воно тут. Раніше були інші, то я потім покажу, як воно на розетки. То я і зараз не знаю, як. Ну, це вони такі. Віка сказала 90 гривень.
Да ну нельзя ножницами играться, бусиночка.
Ага, Вікуля, 90 гривень?
Да.
Оце. Ну і доставка безкоштовна. Ну, це ще не все. Це з AliExpress, подарунки. І поки ми гуляли з Святіком по парку, Віка в Сінсеї купила ось такий рюкзачок. І що в рюкзачку теж купила зараз. Оце ж ми підростемо. І чого ми плачемо?
Хотим ножницы.
А, дай бабулі ножниці. Так, отакий рюкзачок. Ой, коштує він. Ти сказала, чек є. А тут їх багато чеків у тебе.
Мгм.
Так, що ж це?
300
339? Воно?
или 335.
Угу. Так. Ні, навірно, 320, 339.
Чек на рюкзачку. Вікуля його зняла, бо ми зразу ж дали нашому хлопчикові. Так, і що в тому рюкзачку було? Це ось з чого ми вже виросли, і нам треба поповнювати. Так, це все в сінсеї.
Угу.
Так, а тут теж 339 за 3.
Угу.
От. Одні біленькі, одні темно-сірі, а одні ось такі світло-сірі, можна сказати. Ну, хороші.
Да, домашние.
От домашні ось такі покупочки.
Легкие.
І...
Вот он почти в таких же, только синих.
Ага, вони вже трошки починають малуваті бути.
Да.
Ну, оце такі покупки і подарунок у нас сьогодні. Віка вчора поставила ось таку. Каже, щось вона не підходить сюди. Кажу, так це ж, звичайно, це ж 100-грамова. Кажу, давай в ту, що ми чай п'ємо. Ну, і це ми так вчора просто поставили. Ось. І зараз я насиплю каву. Кава в баночці в мене ось така. Люся мені презентувала. Я показувала, так я насипаю. Оце вистачить. І заливаю кипятком. Дуже зручно виходить. І не викидати папірець. О, це вже через верх. Ну і мені смачного. Так постоя вона десь. <clears throat> Ой, вибачте, не можу навіть прокашлятися, щоб не розбудити малечу. Бо ми з таким трудом засинали сьогодні і рано встали. Якщо мені смачної кави у новому контейнері. Ну, а гущу я витрачаю десь під квіти, під гортензії висипаю, ну, під все, як добриво. І розпушувач трішки. Сонечко, <laughs> і що це робиться? Ой, ти вже там пальчика придавив. І тепер знову відчиняєш. Зараз будеш закривати і придавиш пальчика. Все. Ой. Стой. Ага. Не можна. Не можна. Що це ми з 4:30 ранку не спимо? Ну, що це, каже Віка, скачок роста? Да?
Ну, мені треба піти забрати ще красуню з вулиці. Угу. От. А куди ми поповземо? Ні, давай куди, вертайся. Де Согося, бери Согосю, вже й на вікні там сиділи. З Наталею поздоровались, да? І вона теж вже встала. Да. Авав? Де авав? Оце ж авав, бачиш? Оце авав. На. Зараз прийду. Заберу Фенді, добре? Добре? Куда? Ой, Господи. Куда? Ну, куда? Ой, Господи. Мама купила ограничителі на розетки, а вони нам не підійшли. Ну, їм підійшли на соцмісті. Тому ми лишились без ограничителей. Куди? Ось так. Да, ну що ж там? Да, каже, що там запретна зона якась, да? Якась запретна зона. Угу. Да. Да? Красунчик. А каву мені даси попить? Каже, та, обійдешся, да? І моя красуня. Отак пішов через поріг. Так, давай піду я все-таки заберу Фенді. Угу. Куди? О, так, як же забрати, як ти тут? На сонечко встає, воно в віконці видно. Так? Будемо гуляти, сьогодні буде теж тепло. Ну, там пальчики теж не можна. То пальчики придави там, зайчика. Да-да-да. Куди б його ще полізти? Угу. Святік, я побігла швиденько-швиденько. І що? Та ні, їсти ще рано, каже. Іди до мене, каже, гратися, йди. Іди гратися. Ну, до Святіка. Іди.
ФЕНДІ, не можна близько. Не можна. ФЕНДІ, фу. ФЕНДІ. Фу. Фу. Угу. ФЕНДІ. Яка ти ігрива сьогодні. Що це робиться, каже. <laughs> ФЕНДІ, ФЕНДІ. Ми поки тут повзаємо уже під стулом. ФЕНДІ там далі. Ага, вона хоче їсти. Погуляй трішки, бо я тільки не встигаю нічого. Не встигаю, да. Бабуля не встигає нічого. Ще тільки 6:30, ще рано, можна в 9. Коли Святик буде їсти, ти будеш їсти. Да, зайчик? Ага. А Вав там. Вона вже й погуляла, ця вавочка. Не можна. Ні-ні-ні. Мама як говорить? Ай-яй-яй, Святик. Ай-яй-яй. Ну що ж ти мій Бенджамін мучаєш, господі. Так, тихо, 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 тихо. Спасли Бенджаміна. <laughs> Куди ми йдемо? Святик, опа. Ні, я кажу, я знову туди. О, Боже. Це ж не можна, взяла на руки. Дивися туди, там у нас уже нарциси зацвіли, бачиш? От ще сірий сьогодні не приходив. Так, ФЕНДІ, тихо, нема нікого. От, гарно буде, вийдемо гулять сьогодні. Хтось буде гулять? Да? А хтось попрацює. Каже, що ти мене посадила? І що? Посадила, каже, я повинен сидіти. Це вже коли бабуля заморилась і носить, <laughs> включила мультик. Ось так. Для діток. Таких маленьких, як наш. Угу. А він не дуже звертав уваги. Ну, хоч тут трішки на коврі поповзаємо. Не можна. Каже, мені все можна, тобі не можна мене царапати. Ой, казала мама, постирати треба оцю іграшку. Ой, повзем, повзем. Угу. Куди повзем? Ось так.
На дворі ще тільки 7 градусів тепла. Та й рано виходить. Ось туди. Так. Бабуля позакривала, щоб лобешником не вдарився, він все рівно. Ой. Угу. Куди? Святік, куди? Сам знаю, каже, куди.